Вітаю! Це програма «Наші» на телеканалі «Віта». Ми продовжуємо розповідати про героїв у тилу, які допомагають наближати нашу перемогу. І сьогодні герой програми «Наші» Денис Романовський, волонтер, знаний не лише у Вінниці. Чоловік має порушення зору, але тим не менш з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає всіляко нашій армії. Тож це той випадок, коли чогось хочеш, то шукаєш можливості. Історія Дениса Романовського просто зараз у нашій програмі. Denis Romanovskiy – волонтер, знаний не лише у Вінниці. Вроджена глаукома і майже повна втрата зору не стали на заваді суспільно важливій справі. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року, від початку війни на сході України, Денис допомагає нашим бійцям на фронті. І з початком повномасштабного вторгнення разом із товаришами відшуковує автівки за кордоном, переобладнує під військові потреби і відправляє на фронт. Часто особисто супроводжує вантажі, а допомагає Денисові і за кермом, і по життю дружина Людмила, тендітне і сильне плече якої завжди поряд. А це додає сил боротися далі. Денисе, вітаю вас у нашій програмі.
Доброго дня.
Дуже багато про вас чула, як я вже сказала, що ви знаний у Вінниці і не лише у Вінниці волонтер. І надзвичайно рада нашому знайомству особисто поспілкуватися з вами. Знаєте, у мережі дуже багато інформації про те, чим ви займаєтесь. Ваша волонтерська діяльність почалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а от мене зацікавило саме той момент, от саме ви як людина, як особистість, що призвело до того, що ви почали волонтерити. І давайте почнемо спочатку, забігаючи наперед. Яким було ваше життя до дві тисячі чотирнадцятого року? Знаю, що ви маєте вищу юридичну освіту, освіту соціального працівника. Яким було ваше життя до війни у дві тисячі чотирнадцятому?
Та можна сказати, як життя пересічного, пересічного українця. Спорт, навчання, <clears throat> ось потім, так би мовити, деякі пошуки себе. Там змінював різні роботи, різні, різні професії, там працював там і експедитором, і охоронником, і по спеціальності трохи. Е, тоді ще дозволяв зір працювати в групі затримання в охоронній фірмі. Ось все змінило чотирнадцятого року.
А те, що ви робите зараз, пов'язано якось із вашим попереднім життям, от в плані діяльності професійної?
Та ні, в принципі, взагалі ні. Ну, єдине, що там було, завжди в мене було бажання якби служити.
Зовсім ні. Війна.
Тобто у війську я цим трохи захоплювався військовою технікою, там вивчав щось таке, цікавився нею. Ось тоді ще там більше на прикладах Другої світової війни, там війни в Афганістані. Ось це єдине, чим, можливо, трішки з чимось пересікалося. Ну і там ще в десятому класі приймали участь, можна так сказати, в помаранчевій революції. Такий був у нас дитячий такий максималізм.
Ось вірили в то все, в світлі ідеї. Також не змогли бути осторонь. Пам'ятаю, що брали завжди з собою халати з хімії білі. І коли там підходили хтось з старших або поліція, тоді ще міліція на Майдані, то завжди каз-, завжди обманювали, казали, що ми студенти медичного коледжу, що маємо вже право висловлюватися, <laughs> тому що школярів виганяли. Але, в принципі, це єдине, що, що, що тоді було, що можна сказати, що воно було дотичне до нинішніх уже подій.
Тобто таке почуття глибокого патріотизму, так, і любові до батьківщини у вас було іще з дитинства, можна сказати.
Так, звичайно, це можна так сказати, завдячити батькові.
А що було запорукою батькам, так, виховання?
Да, завдячити батькові, да, історія, історія і книги. Книги про, дуже багато книг про е, добу князів київських, там багато читав, багато читав книжок про козацтво, про їхні походи, бої, звитяги, там, полони, звільнення з полону. Тобто, ось така. Це, це, певно, стало рушійною такою uh-huh. силою у вихованні патріотизму в моїй особистості.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна на сході України, тоді так звана операція АТО, ви почали допомагати армії. Це була швидше громадянська позиція ваша як українця, чи мали особисті зв'язки? Тобто там, можливо, були близькі, друзі, і хотілося допомогти. Що стало поштовхом до того, що ви почали волонтерити ще тоді?
Ну, звичайно, перші якісь посилки, перша допомога, перші передачі там через інших волонтерів. Вони були друзям, колегам, з якими працювали в охоронній фірмі, ось однокласникам, з тими людьми, з якими вже познайомився на Вінницькому майдані. Багато хлопців також пішло служити добровольцями одразу після подій там чотирнадцятого року навесні. Ось перші були вони, але постійно ми шукали себе як волонтери, ми завжди так хотіли працювати от з хлопцями, наша команда. Ось, хотіли працювати так, щоб це було насправді корисно і коефіцієнт корисної дії наш був максимально високий. І тому вже пішло спілкування ширше. Ми завжди розпитували, що потрібно. Тобто, ну, нас як не влаштовувала така ситуація, що просто зібрати, там кошти щось купити, передати. Ми завжди хотіли бути більш корисними, і тому вже з'явилися різні такі специфічні напрямки і по зброї, і по транспорту. Тому потрібно було комунікувати з бійцями, комунікувати, розпитувати, як, як що застосовується, навчатися, вивчати цю матеріальну, технічну базу і так далі.
І ви ж їздили на фронт неодноразово.
Так, ми постійно, постійно їздимо, з п'ятнадцятого року почали їздити. Ось, і коли вже була, ну, була змога залучити вантажний мікроавтобус, і потім уже пізніше придбали свій автомобіль, постійно, регулярно їздимо.
щоб бути на зв'язку, тому що краще, ніж там ситуацію розібратися власноруч, так сказати, то все одно ні, ну, ніяке спілкування, ніякі там статті чи Фейсбук не передасть.
Ну, дивіться, поїздки на передову, на фронт – це завжди ризик. Чи не було страшно? Розумію, що з часом звикли.
Та були різні, різні моменти. Були обстріли, там було страшно, було це, але в принципі е, ну, ми не корчимо себе якийсь там штурмовий спецпідрозділ, тобто там, де є зрозуміла там стовідсоткова небезпека, то і нас туди і не допускають, і ми самі туди не нариваємося. Наша задача доставити цільовий вантаж, доставити, щоб він працював, допомагав виконувати бойові завдання, а не просто зробити селфі десь там в крайньому окопі і потім збирати лайки в Фейсбуці чи ще десь.
А були поїздки, які вам запам'яталися найбільше? Чи, можливо, найбільше вразили?
Та, в принципі, я пам'ятаю всі, всі поїздки, да.
Кожну пам'ятаєте.
Кожну поїздку пам'ятаю, не рахую.
А скільки їх було?
Поїздки не рахую. Я не бачу в цьому ніякого сенсу колекціонувати їх. Ну, скільки треба буде, стільки будемо їздити до перемоги. Тобто, не, не знаю, не рахую. А так, то, в принципі, пам'ятаю кожну, лише що вони можуть там перепутатись в хронології. Там. Пам'ятаю всі зустрічі, пам'ятаю, якби кожна поїздка індивідуальна по-своєму, з різних причин, там, з різних зустрічей, з, як вона проходить, там, чи ламається, можливо, там техніка поламатися, чи, чи бували якісь там, ну, обстріли, чи, чи ще якісь там, чи бувало, там залишалися по там, декілька, там, два-три дні залишалися на позиції з хлопцями, щоб більше спілкуватися, щоб більше, так сказати, розуміти, розуміти їхнє життя.
Угу.
Тобто вона кожному індивідуальна, кожному різна, але пам'ятаю всі.
А з бійцями, яким допомагаєте, знайомі з усіма особисто? Чи не завжди?
Та ні, не завжди, не завжди. Особливо зараз, коли, коли, да, коли потік шалений, да, да, то так переказують запити, там зв'язуються через когось, або, чи, або особисто там до мене телефонують, чи пишуть у різних месенджерах.
Переказують просто запити, якщо ваші друзі.
Тобто можемо один раз там почутися, так би мовити, і якщо в нас є можливість, стараємося допомогти.
Денис, ви сказали, що постійно комунікуєте із нашими захисниками і тому знаєте, що особливо потрібно, які потреби наразі. От наскільки потреби військових відрізняються тоді, під час АТО, і зараз, під час повномасштабної війни?
Та як таких особливих різниць немає. Е, ну, зрозуміло, що тоді в чотирнадцятому потрібно було все. Там мох і болото від одежі до продовольства, різні засоби тактичні, медичні і так далі. Тобто тоді, тоді вони були актуальні, тому що його не було. Тобто, ну, не секрет, що наша армія була не готова взагалі і Ось. А зараз у двадцять другому, після початку повномасштабного вторгнення, в перші місяці ця, ця потреба також залишалася така актуальна, також і амуніція, і провізія, і медицина. Не через те, що його не було в армії, а через те, що воно не було передбачено на таке, на таке роздуття, яке відбулося після мобілізації.
На такий тривалий час.
Да, після мобілізації, тобто дуже багато людей призвали до війська, багато пішло добровольців по мобілізації і так далі. Тобто то, що було, ті самі бронежилети, це все його просто банально не вистачало, тому що за місяць там штат роздувся більше, ніж в два рази. Тому потреби залишалися такі самі. Але з часом воно, ну, чимось навіть перегукується з чотирнадцятого року, з часом певні, певні першочергові потреби позакривали, волонтери, позакривала держава. І ми зараз так само повернулися на свої там основні напрямки, якими ми займалися там з шістнадцятого по двадцять другий.
Які ваші основні напрямки?
І зараз, ну,
Це техніка, переобладнання автівок, так?
так, переобладнання автівок, техніка, виготовлення станин, робота з дронами, з скидами з дронів, ось, з коптерів. Ось, ну, такі там різні, різні.
І це те, у чому виникає потреба постійно. От, приміром, так, автівки. Автівку закупили, переобладнали, відправили на фронт. Як довго вона може прослужити?
Ну, в нас антирекорд, так би мовити, сказати, десять днів. Тобто передали машину, через десять днів нам вже скинули відео, де вона була просто розірвана на шматки. Ось. Є такі машини, які служать, слава Богу, ще там, які передавали навіть в шістнадцятому, там, сімнадцятому році, вони ще до сих пір живі. Тобто, ну, зараз з...
Потім будуть як пам'ятки після перемоги, символом, так?
Да, є такі, що ми передавали, потім розстріляні, верталися, там одну ми також на ставку Гітлера завезли, ну, це ще до двадцять, до повномасштабного вторгнення. Тобто, ось зараз, в принципі, на даний момент, скільки ми з двадцять другого, це що поки не збилися, то рахуємо, то сорок дві машини ми, нам вийшло завести їх ну, з-за кордону, тут придбали з різних, от, загалом, то ну, десь тридцять ще живі, ще працюють, ще виконують своє завдання.
А скільки часу треба, щоб переобладнати звичайну автівку на те, щоб вона була пристосована для військових потреб? Скільки часу необхідно і наскільки це складно?
Ну, дивлячись, все, е, ні, все, все від запитів, від запитів бійців.
І чи, чи може це кожен цим займатися, чи потрібна необхідна професійна підготовка?
Є такі, що просто просять, наприклад, пікап для чисто довозу особового складу, там, і щоб був кузов доводити, довозити там матеріально-технічне забезпечення, боєкомплекти і так далі. Тобто їх не переобладнуємо особливо, тобто ми стараємося купляти машини такі, щоб вони вже були на колесах, щоб докладати до, до них, так кажуть, так би мовити, рук тільки мінімально. Тобто приїхали, передивилися, чи всі агрегати справні, там замінили мастила, фільтра, і машина їде служити. Є такі, що більш-менш переобладнати, там, наприклад, встановити станину під великокаліберний кулемет, чи зробити якийсь там силовий бампер, щоб можна було там щось протаранити чи щось відсунути, якщо там дорога завалена якимось деревом чи ще щось. Тобто такі моменти середні. Є важчі, там, наприклад, як ставимо установки від града, від Б М двадцять один, тобто такі пікапи також робили, там так міні-град мобільний там на три, на шість ракет, тобто такі, це вже важче, довше. Там є специф-, специфічна робота, коли там з джипа переобладнувати евакуаційну машину, тобто встановити там каркас, ноші, забезпечення. Тобто ми все працюємо від поставлених задач, ну, бійцями, захисниками, тобто, що вони просять, так ми робимо. Самі в нас немає якоїсь такої, що от нам треба зробити таку, таку. Тобто їдуть машини під замовлення, під, да, да, під замовлення якогось підрозділу, і точно так само кожен щось хоче, то, що, то, що йому потрібно.
Угу, конкретно на запит.
От останніх, наприклад, там дві машини. Ми просто, щоб вони були в хорошому стані, це були пікапи з хорошою гумою і все. Тобто особливих ніяких... А, ну і пофарбовані, відповідно, в армійський колір і нанесені білі хрести, ці, що зараз наші хлопці йдуть в наступ з таким маркуванням.
Угу.
Все, тобто ці машини займуть там тиждень, і особливо з ним гратися не потрібно.
Часто спілкуємося з волонтерами, і якраз вони кажуть, що найбільша проблема і найбільша потреба – це все ж таки техніка і транспорт, автівки. Ви говорили про те, що налагоджуєте зв'язки із міжнародними партнерами. У вас уже вони сталі, тобто напрацьовані ще раніше, чи зараз почали віднаходити можливі контакти?
Де, деякі, деякі зараз, а так як, наприклад, з литовськими волонтерами, там, з організацією Blue Yellow Литва, Blue Yellow С Ш А, зараз вони відкрили свою нову філію. Тобто це ще ми знайомі, ну, десь з року сімнадцятого, здається. Там Йона Сохман керував цією, керує цією організацією. Тобто він і в Вінниці у нас був, заїжджав в гості, дивився там, допомагав втілювати там нам тоді різні проекти по дронах також. Я кажу, нам було мало просто, щоб це був дрон. Тобто ми купували дрон, ставили на нього систему скиду, щоб він ще міг носити там різні подарунки для ворога. Ось, з таких, з різних. Зараз, да, зараз ми більше з ними співпрацюємо по автівках, тому що дев'яносто відсотків всієї техніки ми веземо з Литви або з Польщі, або, ну, тобто з, Євро, з країн Євросоюзу. Там вони дешевші. А на армію це благодійна допомога, вони йдуть без розмитнення, без нічого. Тобто є сенс гнати звідти автомобілі.
А населення допомагає? Ось, дон, донатять кошти
Звичайно, звичайно, населення долучається. Да, так. Населення, представники бізнесу, представники там, міської влади, обласної, там, депутати різні. Стараємося залучати всіх. Тобто раніше якось це було, так би мовити, ну не те, що важче, просто для початку це було незвично, там, ходити, шукати, клянчити, пояснювати людям, що потрібно, що, як там деякі там кажуть, я тобі допомагаю. Кажу, ні, ти не мені допомагаєш, ти допомагаєш хлопцям. Тому що, ну, це якби ти до мене прийшов, там, город мені в селі викопав, да, то це б ти мені допомагав.
нашим бійцям. Угу.
А так, да, так це спільна справа, просто хтось, Воно як ланцюг такий від тої, від тої людини, яка там передала певну суму грошей, там, образно кажучи, тисячу гривень, хтось, хтось там закумулював, хтось придбав, хтось поремонтував, хтось переобладнав, хтось довіз.
Робимо спільну справу.
І це такий ланцюг, який від громадянського суспільства, від свідомих людей до захисників, до фронту. Тобто я завжди кажу, якщо одна з цих ланок ланцюга висипеться чи, чи порветься, то порветься весь ланцюг, і тоді все це не, ну, не, не буде працювати. То тому,
Так воно і працює, як от злагоджений механізм, коли кожен робить е, свою частину роботи.
да.
Денисе, скажіть, будь ласка, е, часто чую, що е, от уже півроку війни минуло, люди втомилися допомагати. Хтось не має коштів, е, хтось уже просто якби виснажився. Чи не зменшилась допомога від населення от у вашому випадку? Чи підтримують люди достатньо?
Ні, відповідно, допомога по-любому зменшилася, тому що е, все-таки там кінець лютого, березень, всі кинулися, всіх така паніка невелика, стрес, боя, страх такий. І багато людей якби і таким, таким чином, ну, як мені здається, і готові були пожертвувати там і грошима, і якби деякі хтось як відкупитися, лиш би от вам все, от вам там гроші, долари, гривні, везіть, робіть, лиш би вони там сюди не дійшли і так. Потім, звичайно, впав, впав потік цього всього, але е, ну, ми все одно працюємо, у нас є сталі, сталі зв'язки ще з часів до повномасштабного вторгнення, тобто стараємося, звичайно, важче закривати такі потреби, якщо ми там, наприклад, могли там за перший тиждень там загнати десять автомобілів, придбати, придбати чи, чи дарували за кордоном о, там, за тиждень, то зараз ми вже так, такої цифри навіть за місяць не можемо зробити.
Денисе, ви спілкуєтеся із нашими бійцями. І це доволі близькі для вас люди, так? Вони розповідають вам про свої настрої, про їхні переживання там, що як вони налаштовані, яка ситуація зараз, враховуючи ті моменти, що Росія почала мобілізацію загальну, а враховуючи те, що постійно на слуху погрози ядерної зброї від Росії. І зима, врешті-решт, холодатиме.
Ну, настрої стабільні. З тими, з ким ми спілкуємося, настрої лише до перемоги, тому що всі прекрасно це розуміють, що, що потрібно його <clears throat> закінчувати, і в нас зараз є такий шанс. Багато хлопців, так би мовити, навіть як, ну, не радість, але таке, можливо, як відчуття полегшення, тобто коли вже все оце повномасштабне вторгнення сталося, тобто це не та е, така ситуація, коли нічого не ясно, коли повна там неопределеність по, uh-huh.
Піднесення?
по ситуації там АТО, ООС, коли там опечатували снаряди, ящики з боєприпасами, там незрозумілі режими припинення вогню, яких російська сторона ніколи не дотримувалася. Всім було зрозуміло, що З тих наративів, які показувала Росія, не можна було б ніяким дипломатичним шляхом закінчити цю війну. Зараз це вже повномасштабна війна, називається війною. У хлопців, в дівчат більш-менш розв'язані руки, працюють над цим вся країна, працюють міжнародні партнери, щоб ми... Тобто це зараз для нас єдиний шанс – це догнати їх до, перем... ну, до перемоги, до кордонів дев'яносто першого року і потім вже ще й там дипломатично, санкційно працювати над тим, щоб ну, не повторилося, наприклад, там якогось чеченського сценарію, що вони залишать рани, через п'ять років знову назад полізуть.
Угу. Знову повернуться.
Да, то тому настрій тільки, тільки до перемоги є, не знаю, багато з мене знайомих бійців, які навіть не беруть відпуск, тобто вони максимум можуть там, звичайно, є втрати, поїхати там, поховати бійця чи попрощатися з ним і знову повертаються назад, там, не, не будучи вдома навіть два-три дні. Тобто всі хотять, ну, є розуміння того, що поки вони деморалізовані, то есть та мобілізація їх сто відсотків не врятує, тому що, як казав головнокомандувач, що побили регулярно професійну армію, то й аматорську також треба буде побити, і нікуди, нікуди ми від цього не дінемося.
Угу.
Тобто, тому всі якби заряджені перемогою. Звичайно, є різні ситуації, можливо, є бійці, які там так само втомилися, чи хочуть якоїсь ротації, хочуть відпустки, але загальні настрої з тими людьми, з якими ми спілкуємося, з тими підрозділами, тобто всі готові, йдуть, йдуть вперед, стараються штурмувати, стараються відбивати позиції. Слава Богу, потихеньку це все виходить. Тому тільки до перемоги, бо інакше будь-який навіть зараз такий проміжок часу, щоб Росія сісти за якийсь стіл переговорів, починати говорити, вона його просто там чи припинення вогню, чи будь-якесь там затишшя, вона його використає тільки в тому світлі, щоб чисто перегрупуватися, поповнити свої, і знову буде перти, знову буде... Тобто цього не, не змінить. Їй потрібно тільки до кінця вже добити, тоді вже можна буде про щось говорити.
Так, це правда. Сили нашим захисникам і велика їм вдячність. Денисе, часто кажуть, що якби не волонтери, то наша армія не могла би протриматися так довго. Я пам'ятаю, на початку війни ви говорили про те, що втомилися. Але мусимо триматися і мусимо працювати далі. Як зараз?
Ну як це, я, я більше, ні, я більше говорив про таку якби ситуативну фізичну втому, тому що ну, життя на колесах постійно там за тиждень можна побувати послідовно там і, і за кордоном, і на Сході, і десь в напрямку Білорусі, і десь на Херсоні.
Відчуваєте втому?
Тобто це, це, ну, це, це така ситуативна фізична втома, але якоїсь психологічної втоми, щоб, пере, щоб перехтілося робити щось, чи перехтілося допомагати, ну, такого, слава Богу, в нас немає і, думаю, дасть Бог, що не буде.
І це було раптово незвично. Угу.
Ми всі прекрасно розуміли, що це не спринт, це свого роду марафон. Тут потрібно зарядитися і працювати, працювати лише до фінішу, до перемоги, тому що в будь-якому іншому випадку вся ця робота не має смислу, можна було зразу підмотати чемодани і там двадцять п'ятого числа вже десь опинитися в Празі і сидіти.
Угу.
Тобто, а втома, втома це така, як фізична, як в будь-якої людини, як після роботи чи ще щось. Тобто, ну, просто така, якби відпочив та й, та й далі, тобто нічого не змінює.
Як рятуєтесь? От що вам додає сил працювати далі?
Да я не скажу, що нам потрібна якась більша мотивація, ніж та, що у нас є. Ну, і, і, да й нав-, я навіть не знаю, щоб чи я, чи хтось з нашого колективу шукав якусь додаткову мотивацію. Тут все, все зрозуміло, тут біле-біле. І всі прекрасно розуміють, що якщо ми перестанемо воювати, то Україна зникне як така. І всі, всі ж воюють, що, що, там, що ми в тилу працюємо, що хлопці там за наше життя, за наше і нинішнє життя, і майбутнє життя. І, і розуміння є таке, що чим більше ми їх заб'ємо, тим менше лишиться потім нашим дітям цих проблем, всякої різної цієї ситуації. Тому як шукати якоїсь додаткової мотивації, там як є зараз, пропонують, якісь там створюють круглі столи, тренінги, там моральна втома, ще щось. Ну, ми навіть не звертаємо, чесно, на це увагу, тому що ну, да, це, ну, я, можливо, людям хочеться там на цих круглих столах, я не кажу, що вони не потрібні, там сісти, обговорити якісь питання, можливо, виговоритись, але нам поки мись вистачає того, на чому ми їхали з чотирнадцятого, я думаю, доїдемо і до перемоги.
Це не ваша історія. Все індивідуально. Комусь потрібні круглі столи і психологічна підтримка, хтось е, черпає сили з своїх власних ресурсів.
Так, так, так. Да.
Е, Денисе, давайте уявимо собі, що уже ми перемогли, що мир в Україні. Е, чим будете займатися тоді? Чим би хотіли займатися і про що мрієте?
Не знаю, я над цим особливо, особливо, особливо,
Треба уявляти, знаєте, думки матеріальні, потрібно уявляти, що у нас перемога і мир.
осо-, я особливо над цим не думав, тому що, не знаю, за-, зараз такий час, що все змінюється не по днях, а по годинах. Не знаю, де я буду під час перемоги, які там будуть інші задачі. Можливо, доки настане перемога, доки ми її доб'ємося, то з'явиться якийсь інший напрямок роботи, паралельний, ще щось, тому особливо не загадую.
З відновленням.
Якщо тако говорити, да, на даний момент, ну, скоріше за все, що повернуся до...
Угу.
як більше буду приділяти часу своїй власній справі, своєму бізнесу. Ну і, можливо, що більш поглиблено буду займатися юриспруденцією, юридичною практикою, то, як ю-, як юридичний консультант. Можливо, там, здам екзамен на посвідчення адвоката. Ну, будемо бачити, то що. То таке, то вже, то зараз на це все, то есть, часу не вистачає сто відсотків. Ось, то тому над цим особливо не задумуючись. А знаючи, що мож, в нашому житті можливо все, то і особливо планів таких не будую. Стараємося жити зараз.
І сьогодні дуже важлива для кожного підтримка людей, однодумців, побратимів, родини, навіть того, хто може просто обійняти і сказати «я поряд». Кому би подякували зараз, в такий непростий час?
Ну, я по іменах називати не буду, бо, не дай Бог, когось забуду. А так, загалом багато, дуже багато людей, слава Богу. І це родина, друзі, це військова родина, це побратими з різних частин. Слава Богу, дуже багато, дуже багато ми спілкуємося, переписуємося. Я їх в першу чергу хочу обняти, подякувати. І це роблю завжди при зустрічі за наш захист. Ось. Слава Богу, ну, мені дуже сильно повезло в тому, що от я з сім'єю, з нашим волонтерським колективом, командою майстрів, які це все. Ми єдині, І ми вже інколи розуміємо один одного просто там з пів, з півслова, з півслова, з півдзвінка, тому що нема, нема в нас таких, щоб якихось таких потреб. Ми єдині, єдині в своїй цілі, єдині в своїй роботі. Слава Богу, нема в нас ніяких е, там різновекторних якихось напрямків думок і так далі. То, тому в цьому нам дуже пощастило, і ми так монолітно рухаємося. Я думаю, що все, все буде добре, і таким же ми монолітом ніякого розколу у нас не настане, ми і будемо святкувати нашу перемогу.
Знаєте, я би ще подякувала вашій дружині.
Ні, дружині це обов'язково, дружина це...
Це обов'язково. Ми можемо показати нашу чарівну дружину, завдяки якій її тендітним плечам, але таким міцним і сильним, і її величезній любові ви маєте ресурси для звершення своїх великих справ.
<laughs> Ну так, звичайно, це мій перший, перший помічник. І інколи <laughs> деякі хлопці поступаються її характеру, поступаються її особливо водійським навичкам, тобто там банально крайня поїздка до Польщі, коли в нас було там десь дві тисячі двісті кілометрів в обидві сторони проїхати, і хлопці їхали там по п'ятсот, по сімсот, а Людмила тисяча п'ятсот. Тобто <laughs> є такий приклад для наслідування навіть нашим хлопцям.
Та, хто додає сил, а любов творить дива. Денисе, я вам дуже дякую за ваш позитив, за вашу неймовірну енергетику, за ваш оптимізм, за вашу роботу і вашу позицію сьогодні. Дозвольте потиснути вашу руку.
Дякую вам за запрошення.
Сили вам, і нехай всі ваші мрії, що ви собі запланували, обов'язково здійсниться із настанням нашої перемоги.
<laughs> Обов'язково. Обов'язково. Дякую.
Друзі, тож працюємо далі, продовжуємо робити свою справу віддано, чесно і з величезним бажанням і прагненням нашої такої бажаної перемоги. Все буде Україна!